Дніпра до Нікополя їхати менше двох годин. Так, справжня війна зовсім недалеко від цього самого міста. А що я ще знаю про Нікополь? А ось зараз в тій самій машині, але вже без шапки, я вам все розповім. Ну, по-перше, це Дніпропетровська область. Там багата кількість цивільних проживає. Працюють магазини, працюють заправки, але все це працює на якоїсь відстані від е- прибережної зони. Що стосовно е- берега Нікополя, там є пляж е- під назвою Майамі, вибачте, Майамі. От, так е- від цього пляжу десь чотири-три кілометри до Кам'янки. На тому березі знаходиться окупована територія. Судячи з того, що окупанти зробили з цим пляжем Майамі, да, таке враження, що вони були впевнені, а мені здається, що вони були впевнені в тому, в тому, що саме там, в Нікополі, на цій, на цьому пляжі Майамі проживає Байден з госдепом, бляха, з усім НАТО, повністю весь Пентагон саме там е- знаходиться. Ну, я не знаю, чи зможемо ми сьогодні туди пробратися. Хотілося б подивитися, ну і в першу чергу вам показати, що окупанти роблять з цивільним містом. А, ледь не забув, у нас же тревел, да? А в тревелах треба показувати красу. І цього в подорожах Україною, як завжди, достатньо. Ви подивіться, яка неймовірна дорога. Прямо знаходиться Нікополь. Якщо дивитись ліворуч, ось там видно дві труби. Це Енергодарівська станція, атомна станція, за якою, власне, і ховаються російські окупанти, коли постійно обстрілюють наші міста. Я певен, що для тих, хто жодного разу не наближався до лінії зіткнення, буде несподіванкою, що всього в кількох кілометрах від бойових дій міста та селища живуть. Так, це ненормальне цивільне життя в довоєнному розумінні, проте в яких містах України воно зараз нормальне. Ну от, власне, все, що треба знати про Нікополь. Місто-герой. Бачите, комунальні служби працюють, а зараз обстріли, до речі. Нікополь було засновано в тисяча шістсот тридцять дев'ятому, і це єдине місто України, яке веде своє походження безпосередньо від Запорізької Січі. Саме десь в цих краях запорожці писали листа турецькому султану. Думаю, в наші часи і адресат був би інший, і слова міцніше. У міста була також важлива економічна роль, бо через нього проходив Микитський чумацький шлях. Головним товаром, до речі, було зерно. Цікаво, а як до того ставилися поляки? В двадцятому сторіччі Нікополь був під окупацією фашистів. В двадцять першому не був і сподіваюся, що не буде. Хоча вони зовсім близько. До вторгнення в Нікополі була дуже крута набережна. Про неї ми ще поговоримо. Ось такі були парки, такі церкви. Поруч в годині їзди водоспад. А ще тут дуже класні люди. Були і будуть.
Таким був Нікополь до повномасштабного вторгнення. Яка ситуація зараз? Ну, в місто постійно прилітає. Тут чимало руйнувань. Чим ближче до води, тим більше. Проте Нікополь дихає і рухається далі. І, звісно, тут, як всюди на цій війні, можна побачити абсолютно парадоксальні речі. Щоб ви розуміли, це Нікополь, прибережна зона, да? Щойно були обстріли. Але навчання за розкладом. Це тревел нашого дивного часу. Тому я покажу вам не зовсім звичні для тревел-шоу місця і не зовсім звичних людей. Я завітав до своїх друзів з Де Ес Ен Ес Нікополя. Слухай, ну гучно у вас. Реально гучно, радий бачити.
Навзаєм.
Цей хлопець має доволі рідкісне ім'я – Денис. Він служить Нікопольському Де Ес Ен Ес і він, бляха, дуже крутий. Як і всі, до речі, інші рятувальники Нікополя, бо роботи в них наразі вкрай багато. Я правильно зрозумів, ми зараз заїжджали, були обстріли по Нікополю.
Саме так.
Е, таке питання, як часто вони це роблять і чи є в них якась там, я не знаю, якась там е, періодичність?
Обстріли йдуть, на жаль, щоденно по території району. Час е, інколи буває однаковий, але у зв'язку, коли там ротації бувають, е, може змінюватись.
Ага, ось так от, можуть собі дозволити імпровізувати.
Так. Так, так, так.
От. Правда, чи це чутки, що туди свозять е, новичків, які тренують свої навики саме там майстерності вбивати наших е, цивільних мирне населення з еф пі ві-дронів?
Так, я чув таку інформацію, мені здається, це правда, тому що, дивлячись на те, з чим ми щодня штовхуємось, в основному це цивільні об'єкти, скажімо так, та цивільні люди. Тому це все виглядає за правду. На жаль, да.
Нерідко прилітає і по самим ДСНСникам.
На території нашого підрозділу автомобіль був пошкоджений. Ось він стояв на цьому місці, припаркований. Як ви можете бачити, снаряд пробив повністю підкапотне пространство і на два метри, да, увійшов в землю та здетонував. І під час виконання завдань за призначенням також вони нас атакували неодноразово. У нас пошкоджений автомобіль, ще один був. У нас було двоє поранених та, на жаль, один загиблий.
Я, ну, ну що зробити? Я не знаю. Я думаю, може, може все ж таки той РЕБ, який, на який ви збирали, на який ми разом з вами збирали, збирали, я зараз, в мене є така думка просто взяти його і залишити тут. Я думаю, що він тут буде зараз, на даний момент, більш корисним. Я ще з ним трішечки поїжджу, похизуюся, а потім вам поверну його.
Без питань, ми будемо вам дуже вдячні.
Ну все. Ми зможемо на набережну пройтися разом, да?
Так, так.
Пройтися на набережну, ну, наразі це тільки звучить легко і буденно. Зараз цивільних туди не пускають, та й робити їм там нема чого. Це найнебезпечніша ділянка міста. Набережна в Нікополі була дуже крута. Була. Тільки но подивіться, неймовірний розлив водосховища, заможні будинки, місця для відпочинку і яхт-клуби. Влітку тут купалися, ловили рибу, а взимку тут грали в хокей і знову таки ловили рибу. От зараз розказав, і мені прям захотілося зняти епізод тревел-шоу з цієї безтурботної набережної. Проте це неможливо. Бо прийшов наш хворий сусід. Водосховища більше нема, рибу ніхто не ловить, будинки понівічуються, тут самі апокаліптичні картинки. І зовсім інший тревел. Гляньте, що відбувається, це прибережна зона, тут постійні обстріли. І це відбувається з боку окупантів, які знаходяться на тому боці, е, власне, Кам'янка, Енергодар. Вони прикриваються Енергодарською станцією, щоб обстрілювати постійно наше мирне населення. Це, власне, робота еф пі ві-дрона. Ось так вони працюють. Де тут видно, що тут військові? Це, це цивільне авто з продуктами, я не знаю, там, з водою, яке приїхало по своїх справах. Та якщо ми вже знімаємо тревел, давайте вам покажу якісь визначні місця, доки нас не зрисували. Ну, от, власне, кафе «Три наката». Ми з вами щойно були біля будинку власника. А, і це його кафе. Ось так, власне, окупанти зробили людину без свого бізнесу та без будинку. Гляньте, це результати прильотів. Бачите, ось тут колись були е, столи, колись тут е, відпочивали люди, місцеві цивільні люди. Колись тут, е, там, я не знаю, звучала музика, люди їли, люди е, там святкували, да? А зараз всього цього нема. Зараз замість музики тут лунають трохи інші звуки. Вихід. Що це, міномети було? Артилерія? О, прийшло. Далеко. Це знак, що треба їхати. Але якщо прийшло далеко, то значить в нас ще є трохи часу. Кілометрів шість це до Кам'янки, да, звідси? До позицій, які вони можуть виставляти. Вони ж можуть десь там броди заходити і ставити свої мінометні. Скільки там до них?
Я думаю, десь чотири.
Чотири кілометри десь, да?
Да, інколи вони виходять.
І коли вони виходять, ставлять мінометні розчоти, да, і можуть обстрілювати.
Обстріли, да, і потім назад.
Це так в їхньому стилі.
Так, замітається.
О! Вихід.
Сьогодні я тут із супроводом, все серйозно. Проте я був тут і один. Тоді я натрапив на комунальників, які розбирали завали одразу після одного обстрілу під час іншого. Як же вони швидко це роблять, це просто неймовірно. Чому комунальники тут прибирають? Бо не сумніваються, що спокійне, безпечне життя на цю набережну неодмінно повернеться. І ця віра надихає. А ще й мотивує те, що багатостраждальний Нікополь не тільки живе, а й планує відновлювати втрачені потужності. Про це мені розповів колега Дениса Ігор.
Працює завод, ЗАО працюють на бившій южнотрубній площадці. Завод Ен Зе Еф на даний час стоїть, але планують запустити. В місті залишилось тридцять-тридцять п'ять тисяч чоловік. Магазини працюють, ринки теж працюють, автотранспортна розв'язка теж працює. Город якось живе в умовах війни.
І наостанок я поставив питання про те, як рятувальники зараз відпочивають.
Чесно скажу, ніяк. Відпочивати немає часу. Всі працюємо на нашу перемогу. Відпочиваю вдома з сім'єю, коли є можливість.
Да, символічно, під час розповіді про відпочинок пролунав звук пострілу. Що хочу сказати? Звісно, головні герої країни – це наші сили оборони, і ми всі схиляємося перед ними. Проте рятувальники – це теж залізні люди і гордість нашої країни. Тим часом я поїхав далі. Ігор сказав про ринок, тож мені закортіло туди завітати. І яке ж то було правильне рішення, ви тільки подивіться на цю жіночку. Часто прилітає?
А коли хоче.
Хоче.
Да. Ми ж не звемо, саме летить.
Е, казали, що було тридцять першого, да, коли всі працювали, був прильот сюди е, на Новий рік.
Та був.
Росіяни привітали так, да, вас?
Привітали, воно віку поглушило повністю, в больницю даже обращалися. Ми вже привикли, стоїмо, почали стріляти, люди порозходилися. Закінчили стріляти, ну, починається движення, бачите, хто куди хоче.
Просто незламні, незламні.
Ні, звісно, що не зламні. Ми ж з України, хлопці.
Все вірно, все вірно.
Все.
Все вірно.
А туди що, дулю дали, і все.
А, ось так воно працює.
Да. Знаєте, як відьми.
Да, все.
Кажуть, відьма зглазила, щоб відьма не зглазила, що треба робити?
Дулю, дулю, дулю.
Дулю. Отак і їм, щоб нічого не було, туди все.
Так і будемо робити. Поїхали. Ага, так одразу ми і поїхали. Це ж наші люди, як від них так просто поїдеш? Почалося справжнє шоу, нас почали пригощати.
Так ні, ніхто не знімає.
Я обожнюю вас, просто говорю, слухай, нормально, треба, треба ще пройтися. Да?
Це мати наша співробітник.
Серйозно?
Так.
Так, як круто. Клас, клас, клас. А я ж бачу, що вона так до тебе. Так, це це, знаєш? Класно.
Дякую, величезне. Дякую. Бережіть себе.
Я теж.
Все, і батьку бережіть.
Добренько.
Дякую, що так гостинно зустрічали.
Дякую, дякую, дякую.
О, я її бережу як синицю ока.
Від одного вигляду ласощів з ринку у мене добряче розігрався апетит, і з цим треба було щось робити. Це ж у нас travel, да? Travel сучасності, вірно? Щоб розуміли, місто знаходиться під постійними регулярними обстрілами, але, незважаючи на все це, тут можна дуже смачно поїсти. Гляньте, ну просто це, ну, це незаконно. <laughs> Все, смачного, хлопці, давайте, налітайте. На жаль, я не мав часу добряче показати вам весь Нікополь, його парки, його будівлі, літак оцей. Не встиг я також завітати на кінне ранчо, яке працює тут і нікуди не виїжджає. Уявіть, кінне ранчо. Сподіваюся, все це надолужимо згодом. Надалі на мене чекало продовження подорожі. Я прямував до Марганця і трохи далі, в місця, про які мені розповів Ігор.
Марганець їм прилітає не часто. Е, От Іллінка, Добра Надія, ці прибережні території, там кожен день. З утра і е, до пізньої ночі. Як е, ствольна артилерія, так і е, дрони, F P V, F P V-дрони.
Тож я вирушив на Марганець, а звідти до Ільїнки і Доброї Надії. Саме в цих селах, можливо, буде потрібна моя допомога. Дорога на Марганець йде вздовж Дніпра, тому їхати